Значить, давно у нас вже з'явилася ідея того, що потрібно робити експозицію в підземеллях, бо як вже ми їх відчистили, в принципі, підготували, і була така потреба. Але ми довго напрацьовували, власне, а яким же ж воно має бути. Напрацьовували це всередині команди музею, десь з волонтерами, але потім зрозуміли, що не вистачає насправді компетенцій, і вирішили написати проект і знайти гроші на те, щоб нам допомогли реалізувати і створити дійсно якісний концепт, щоб вона була не травмуючою, щоб водночас можна було описати всі події і якісно про то все розказати. В січні 24-го року ми знайшли гроші. Це було в рамках проекту мережі пам'яті, фінансувала нас інша освіта та Міністерство закордонних справ Німеччини, і спільно з командою істориків і культурологів ми розробляли близько місяця цей концепт. Ну і потім, завдяки нашим колегам і друзям TownImage Studio, нам вдалося його, по-перше, оцифрувати підземелля, а друге, зробити цей 3D-концепт, тобто побачити, а як же ж воно буде виглядати в майбутньому, зрозуміти. І ідея насправді в тому, щоб перш за все зрозуміли ми, а що ж ми там прописали, як його це всі бачать однаково чи ні, щось поправити. А друга – це, звісно, що презентувати людям, які змогли б нам десь допомогти фінансово, щоб реалізувати наші плани. Цей концепт ми зробили. Вийшов він насправді дуже класним, дуже цілісним, десь таким, яким ми собі його всі бачили. І можна забігти наперед, що ми написали ще один грантовий проект, додали туди цей концепт і ніби зараз маємо отримати гроші від Українського культурного фонду на реалізацію експозиції. Тобто я вже думаю, що на початок вересня можна буде всіх запрошувати на відкриття того, що ми тут так довго розробляли.